Асоціація трудових об'єднань молоді, яка є співрозробником проекту, співініціатором, яка більше, може, розкаже про програму, про, про ініціативу, чому ми це, того що сама ініціатива проекту, вона виникла фактично після, після Майдану. Так, тільки зараз ми десь дійшли так до того, що вже маємо якусь програму, маємо можливість її профінансувати і фактично вона буде втілена.
Святослав. Сьогодні, безумовно, все дуже актуально і, власне, ми от такою ініціативною групою думали, як саме можна змінити уявлення, так, наше один про одного і справді довести, що ми всі єдина країна, що ми всі українці і дуже багато спільного у нас, звичайно, є. Власне, відмінність, можливо, цього проекту саме від інших якихось культурних обмінів, так, аналогічно, які можуть бути, ще полягає в тому, що це саме будуть громадські активісти, це вже члени або голови громадських організацій, тобто найбільш такі активні представники студентства, в першу чергу, будуть присутні, і вони найбільше зможуть вплинути вже в себе, так, в регіонах на уявлення, на думки своїх ровесників. І безумовно, що ми можемо там різним чином там якось інформувати громадськість, можемо різним чином спробувати впливати і змінити ставлення, але найкращий спосіб – це коли людина сама приїде, вона поспілкується, і ті всі бар'єри, які були в неї до того, вони всі пропадуть буквально за цих там чотири дні, яка, які вона тут пробуде і поспілкується з ровесниками саме в нас на Тернопіллі. І вже от бачимо, що три організації зараз об'єдналися. Я думаю, що вже до початку реалізації самої поїздки, візиту наших, наших так учасників проекту долучиться ще набагато більше організацій, і вони зможуть поділитися якимось своїм досвідом, оскільки всі реалізовують певні проекти. Також є там і по районах багато є створено вже молодіжних міських рад, і ми б могли тим досвідом з ними поділитися, що в них це також функціонувало. І спільно от виробити механізми впливу на владу, бо зараз ми бачимо, що молодь, вона така є найрішучіша, і якраз ми можемо в подальшому впливати і контролювати діяльність органів, і пропонувати свої якісь програми, проекти, і щоб вони справді приймалися до уваги і в подальшому реалізовувалися.
Конкретно, чи ви вже склали саму програму? Тобто, що покажете, з ким зустрінуться ці люди?
Є попередній проект програми, то, можливо, вже Іра детальніше може розповісти так, <laughs> так, по самій програмі.
А, то у вас ще один.
Тобто це те, що ми плануємо, як воно має відбутися, але вже, скажімо так, ми б хотіли якраз, власне, це обговорити, можливо, будуть ще якісь пропозиції до, до самої програмки.
Угу. Ми б Іру кудись пересадили інакше, бо хлопцям тяжко, важко.